Доброго дня! Вас вітає команда Gonzo Invest, і сьогодні я розкажу, як отримати виписку по брокеру Interactive Brokers. Для цього нам потрібно зайти в розділ «Доходи і звіти», вибрати «Виписки», вибрати «Активність», перший нажати стрілочку. Тут можна вибрати зручний для вас період – денний, індивідуальний, місяць, за місяць чи за рік. Ну, для прикладу вибираємо індивідуальний термін. Для прикладу вибираємо з початку двадцять четвертого року і по кінець року. Мова, яка вам зручна. І нажимаєте ось тут нижче, де є пише формат P D F. Скачать. Далі відкриваєте ваш звіт, і тут вже є вся потрібна для вас інформація.